Пару днів тому я придбала ось такі дві коробочки. Це для манікюру, а це типу адвент-календар на 12 днів. Тому пропоную зараз його відкрити разом і подивитися, що там. Всередині він виглядає ось так, як справжній адвент-календар. Тут ззаду є спойлери, але не будемо дивитися на них. Так, отже, беремо першу коробочку. Насправді я давно вже хотіла собі адвент-календар, але якось він так дорого коштував взагалі, тому якось не наважувалася. А тут я була в аптеці, мені треба було погуляти, я гуляла по аптеці і просто чисто випадково натрапила на нього. Дивлюся, ціна невеличка, там $13, але коли його пробили, він коштував 3 з чимось. Тобто, скоріше всього, це вже була якась акція, <laughs> залишки, щоб не залишати на наступний рік. Так, отже, тут нам попався такий от шимер-хайлайтер і тіні. Шимер, хайлайтер і тіні, так і написано. Ось так от воно виглядає. Ну, до речі, як хайлайтер, взагалі дуже погано видно, я потім покажу. Як хайлайтер взагалі навіть непогано виглядає. Навіть так, ну, я б сказала, дуже непогано.
Кружочок.
Я спеціально не докрашувалась, тому що якщо тут щось попадеться, щоб можна було одразу протестувати. Ну, от дивіться, як гарно. Оп, оп, оп. Дуже-дуже і дуже, я б сказала, дуже класний хайлайтер. Дуже натурально сидить, виглядає. Плюсик. Тепер коробочка номер 2. Коробочка номер 2. Тут у нас намальовані якісь рум'яна, але я так розумію, що може і це не рум'яна. Мабуть, помадка? Ні. Це праймер. Чудово. Така штука лишнім не буває. Такий він також сяючий, цей праймер. Бачите, як гарно.
Ну і дуже непогано. Просто як за адвент за 3,50, <laughs> це взагалі дуже круто. Так, їдемо далі. Далі в нас номер 3. Номер 3 виглядає отак, він з губками, можливо, там якась помада. Так, тут помада, і вона ось така взагалі малесенька. Такий в неї колір. Так, пропоную протестувати. Ось така помада. Вона така кремова, непогана, наче губи не сушить, але побачимо, що буде далі. Так, номер 3. Далі в нас іде номер 4. І він ось такий продовгуватий, доволі легенький. Мабуть, це олівець. Так, це олівець для губ. Він червоного кольору. Ось такий. М'якенький, непоганий, малює добре. Далі в нас номер 5. І тут намальована щіточка для вій. І теж він дуже легенький, мабуть, теж був якийсь олівчик. Так, також олівчик. Він також для губ, але вже він такий якийсь, як рожево-блідий. Потім покажу ближче. Так. Далі йде, це був 5, номер 6. Номер 6 такий невеличкий. І що ж всередині? Мабуть, теж помада. Так, теж помадка отака маленька. Вже вона такого коричневого кольору. До речі, приємний такий колір. Такий нюдовий, непогано. Ось такі вони маленькі-маленькі, геть манюні.
Тут у них 1,5 грами. Помади на 1,5 грами. Так, далі номер 7. Номер 7 у нас іде ось такий. Тут намальований лак, але сподіваюся, що там не лак. Так, тут якийсь олівчик. Так, це олівець, це для очей чорний олівець. Далі в нас йде номер 8. Тут також намальований лак, але будемо сподіватися, що там не лак. Так, і це в нас туш. І така от теж малесенька-малесенька вона. Скільки тут у ній? 5 мл. Сподіваюся, що щіточка така, як я люблю. Ні, такі щіточки я не дуже люблю, але ми спробуємо, так, чого ні. Може, вона непогана. Ну, мені вже не подобається, дуже погано якось прокрашує. А в мене ще вії прямі і не закручуються, тому я не люблю. Я люблю такі більш, як у ламель, туші. Ну, така, нічого особливого немає. Взагалі нічого, ефекту нуль, не знаю. Ну, от. Нічого, <laughs> абсолютно, ефекту нуль. Добре, це був у нас номер 8, тепер номер 9. Номер 9. Номер 9. Так, написано Гонолулу, і це, мабуть, бронзер. Це ось такий бронзер. Як на мене, трохи рижуватий. Є, що є. Так, далі в нас йде номер 10.
В 10-му номері у нас рум'яна. Ось такі. Теж, до речі, якісь коричневі. Ну, такі коричневі, трохи такі, наче як персикові. Темно. І все таких, звичайно, маленьких розмірів, але за таку ціну, я думаю, непогано і так отримати таке. Далі в нас номер 11. Тут у нас, ага, це такий блиск прозорий для губ. Пахне цукерочками. Як знаєте, у 2000-х було модно. Такий блиск, просто прозорий блиск. Так, далі номер останній, 12-й, великий, але він легенький, і я вже здогадуюсь, що там. Це резинка на руку. Шовкова, до речі. Ну, типу шовкова атласна резинка така. 2000-ні повертаються. Так, це був адвент-календар на 12 днів. А тепер ми з вами подивимось ось цю коробочку. Цю коробочку, до речі, я купила за повну ціну, на жаль. Але що є, то є. Так. Отже, що тут у нас, бачите, тут намальовано? Step by step. Отже, у нас є отака штучка. Не знаю, як вона працює. А, сюди потрібно вставляти батарейки. Так. А, тут вона отак от натискається, і воно, мабуть, просто сушить повітрям. Так, далі тут є ось такі 4 лаки, наклеїчки і ось такі дві пилочки.
Ось такі дві пилочки. Ну вони. А, ні, пилочки, да. Вона пилочка тільки ззаду. Ззаду пилочка, спереду просто. І зараз пошукаємо батарейки, протестуємо. І я вам покажу, чи воно класне, чи ні. Пилочка так непогана. Так, я нафарбувала один ніготь. Ну так, воно погано підсушило, <laughs> бо вже стерлося. Так, можливо, це має якесь право на життя, але так, щоб воно супер сушило, то я б не сказала. І, до речі, потрібно декілька слоїв цей лак. Отже, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте лайк, буду дуже вдячна.